З жовтня двадцять другого року українці придбали через Дію понад чотири мільйони військових облігацій. Таким чином громадяни інвестують в державу і отримують прибуток. А от скільки можна заробити на облігаціях, розкаже фінансовий експерт та інвестиційний банкір Сергій Фурса в нашому прямому ефірі. Доброго ранку!
Доброго раночку.
Доброго.
Привіт, привіт, доброго ранку. А, а книжка для мене, я знаю, привіт.
Да?
Я, користуючись адмінресурсом, виклянчила. <laughs> Привіт,
О,
О, а ви, а, ви з
привіт.
маєш, ну ясно.
подарунком, да. Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Ми, Володя, можемо тако поки.
Так, давайте до подарунку.
Так, так, так. Так, под- про подарунок потім, давайте про військові облігації. Це Сережна книжка.
Так, ми вже тричі згадували про те, що можна заробити. Чи можна реально заробити на військових облігаціях, так чи ні?
Е, так.
Скільки?
<laughs> Скільки
Ну, дивіться.
Ну, я з Умані, я маю це спитати.
інвестуєш?
Е, дивіться, зараз дохідність плюс-мінус там п'ятнадцять-шістнадцять відсотків.
Угу.
Е, річних, да.
Річних. Угу.
Це дозволяє вам перебити потенційну девальвацію, яка там в межах там, цього року вісім відсотків, плюс-мінус буде наступного року така сама.
Угу.
Е, і потенційну інфляцію, яка так само нижче. Таким чином, це не зробить вас відразу суперзаможним.
Угу.
Угу.
Це не історія про щось купити і відразу розбагатіти. Оце не про це. Облігації взагалі не про це.
Це не крипта.
Так, да.
Е, і ризики відповідно, да, ризики відповідно інші.
Ми знаємо ваше ставлення до крипти, да, да. Ризики мінімальні так само.
Е, плюс є ж державні облігації в гривні, а є в доларах.
Ага.
Тому що дуже часто українці хочуть долари. Да? І от в доларах ви можете державі так само позичити під чотири з половиною відсотки.
Угу.
Угу.
Це,
Так, давайте ми про відсотки трошки згодом. Давайте взагалі пояснимо людям, що таке військові облігації. Звідки така ідея і чому саме військові облігації, куди йдуть ці гроші?
е, ну, гроші йдуть на армію.
Угу.
Угу.
Е, чому військові? Ну, бо це брендинг, це маркетинг. Пам'ятаєте, що Капітан Америка, він їздив і продавав військові облігації під час Другої світової.
Угу. Так. Так.
Так. І Чарлі Чаплін теж.
Ну, да, це, це, це сама історія насправді. Тому взагалі є державний борг. Тобто держава позичає гроші постійно. І будь-яка держава світу постійно живе з, з наявністю боргів.
Угу.
Можна позичати у якихось там Ротшильдів, Рокфеллерів на світовому ринку, а можна позичати на внутрішньому ринку.
Угу.
Угу.
І на внутрішньому ринку ви можете, власне, позичати в тому числі у вашого населення, тобто у населення України. І там українець може дати державі в борг.
Угу.
Держава буде користуватися цими грошима рік, два чи три, там в залежності від терміну обігу, буде за це сплачувати відсоток, а в кінці терміну поверне гроші назад.
То в чому вигідніше, в гривнях чи в доларах?
Дивіться, насправді головний принцип завжди диверсифікація, тобто ви частково в гривні, частково в доларах. От і все, для того, щоб ми не спекулювали, хто там краще.
Ага.
Потенційно, насправді, воно збалансовується так, що однаково, по великому рахунку.
Угу.
Угу.
Тому що ті чотири відсотки в доларах, враховуючи потенційну девальвацію, це плюс-мінус буде те, що ви отримаєте в гривні.
Так. Одне і те ж.
В гривні трошки краще, трошки краще, але, знову ж таки, девальвація в один момент може стати трошки більше, і тоді ви виграєте, якщо у вас долар.
Угу.
Скільки коштує одна військова облігація і на яку суму можна придбати?
Дивіться, коштує тисяча гривень. Одна, да, одна облігація тисяча гривень, придбати можете від тисячі гривень і далі.
Одна облігація – тисячу гривень. Ага.
Ну, тобто треба дробити, зрозуміло, номінал залишається, але можете на тисячу гривень, можете на сто тисяч гривень, можете на мільйон гривень.
Ага.
Угу.
І навіть якщо в доларах, це все одно номіналом на одну тисячу.
Ні, ні, в доларах тисяча доларів.
Ага, все по тисячі.
Да.
Ага, все добре.
Так, я тут, значить, як класичний журналіст, зараз буду питати про зловживання. Ну, тому що от тисяча до... А чого ви смієтесь?
Окей, добре.
Дивіться, я купувала військові облігації, але т-
Так.
Опа.
вона, аж опа, тисяча гривень, вона коштує тисячу гривень, але коли ти починаєш купувати, там є надбавочка від посередників між тобою і державою, і вона вже коштує там умовно тисяча сімнадцять чи тисяча тридцять чотири гривні, та, наприклад.
<laughs> Не бачу грошей. <laughs>
А от переконай, будь ласка, зараз нас і наших глядачів, що тут немає місця для зловживань і що гроші не осідають на якихось там проміжних е, рахунках.
Мені важко уявити, де там можуть з'явитися проміжні рахунки. Ціна облігації кожної змінюється кожен день. Тобто, якщо це перший випуск, може воно і коштує тисячу гривень.
Угу.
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 Потім там починає накопичуватися купон, ну, власне, той відсоток, і воно вже не коштує тисячу гривень.
Угу.
Тому це не питання посередників. Є питання комісії. Але тут залежить, якщо ви приходите в банк, відкриваєте рахунок, якщо ви хочете персональну увагу до вас, наприклад, да, то ви відкриваєте рахунок, у вас є ваш менеджер, ви кажете, телефонуєте нам, наприклад, і кажете, а купіть мені сьогодні на аукціоні там двадцять облігацій.
Угу.
Угу.
І за це ви платите певну комісію, яка обумовлена з самого початку.
Я в Дії купувала без менеджера.
А в Дії...
Угу.
До, та, да, тому ви просунуті, да, ми, ми тільки що це почули. Е, там є також комісії тих агентів, власне, через яких, того
Угу.
Тобто
банку, через якого...
Угу.
комісія за сервіс.
Да, комісія за сервіс.
Викладіть моїм ім'ям е, <laughs> облігації.
Чекайте, а коли ви вводите гроші, податок теж треба сплачувати?
Ні, от чим відрізняється А В Д П, наприклад, від депозитів, там нема податку для фізичних осіб.
Ага.
Тобто, якщо ви маєте депозит в банку, то ви маєте податок в кінці на ваш дохід, а коли ви маєте облігації державні, то
Ага. Так, так.
Угу.
цього податку немає.
Ну, то дивіться, тут е, насправді скептики мають рацію, коли кажуть про те, що, от дивіться, логіка яка зразу спрацьовує. Значить, е, держава просить позичити, я позичаю, бо в держави нема. Якщо в держави нема, то звідки вона мені буде платити е, відсотки?
Ще й відсотки.
Ну і плюс е, старше покоління, яке нас виховувало, воно пам'ятає ті радянські облігації, що ти був нічого собі згоріло все, і тут така
Горіли всі гроші аж бігом.
Ну, дивіться, радянський досвід взагалі нерелевантний в багатьох випадках.
історія.
Це, ці фантомні болі присутні, і насправді з початку повномасштабного вторгнення значно збільшилась довіра і значно збільшилась купівля.
Угу.
До цього дуже повільно просувався локальний ринок облігацій для фізичних осіб, саме через ці фантомні болі.
Угу. Угу. Угу.
Люди не хотіли. Ну, по-перше, новий інструмент, складно і так далі, а по-друге,
Не довіряли.
І це ж було вже.
недовіра. Да, але це було в Радянському Союзі.
Угу.
Ну, тобто в Україні такого не було, і в нормальній країні не було. Радянський Союз – ненормальна країна.
Це ми знаємо.
Е, <laughs> ну, да, і тому,
<laughs>
Ці слова в рамочку, чесно.
то, тому там були киди. Насправді всі країни світу, ну, окрім там Північної Кореї, да, живуть в борг, мають борги.
Угу.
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 Тобто це не тільки українська унікальна історія, що держава там не має якісь грошей і позичає. Всі держави витрачають більше, ніж заробляють. І це нормально, знову ж таки,
Угу.
Угу.
тому що це дозволяє вам витратити більше.
Так.
Питання в тому, щоб ви не нарощували дол-, борг ваш, а занадто швидко.
Так.
Тому як держава знаходить гроші, щоб віддати вам гроші?
Так.
Знов бере борг.
А,
Угу.
І так живуть.
може собі, може собі дозволити.
Я, я іншу фразу Сергія хочу в рамочку. Ви витрачати більше, ніж заробляти, це нормально.
Для держави. Для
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 держави це
держави.
держави.
нормально.
Ти вже хотіла приміряти.
Е,
Ні, для держави.
Добре, давайте про позитив. Скільки вже грошей, власне, держава залучила в реальну економіку від військових облігацій? Є якась статистика, підрахунок?
Е, дивіться, мова про, ну, дивіться, в принципі, зараз загальний обсяг облігацій в обігу там трильйон, да, наприклад, більше трильйона.
Угу.
Чи фізичні особи стали зараз володіти десятками мільярдів. Я точну цифру не сьогодні.
Десятки мільярдів.
Да, десятки мільярдів гривень.
Вау.
Причому, знову ж таки, це сталося з моменту повномасштабного вторгнення. До цього фізичні особи були власниками, але були так, Нацбанк, українські банки, іноземці, а потім тільки юридичні особи, там аля великі компанії, а потім тільки фізичні особи там десь в кінці.
Угу.
Угу.
З початку повномасштабного вторгнення все перевернулося. І зараз на першому місці, да, досі банки з Національним банком, а на, дру-, а на другому, третьому вже фізичні особи.
Мгм.
Тому ця сума значно зросла, прям кардинально зросла.
Ну, це про якусь ще певну довіру виходить до держави. Але ж це не таке не українське ноу-хау. Ти про це згадав, що Капітан Америка, Друга світова і все інше. А хто взагалі це придумав? Американці? І, і є такий історичний екскурс невеликий.
Ні, хто придумав саме брендінг військової облігації, не скажу, але, в принципі, борг виник тоді, коли е, голландці, насправді голландці колись завоювали півсвіту.
Так.
Як? Вони просто придумали, ми, нам можна довіряти, ми випускаємо борги, у нас раптом купа грошей, ми будуємо флот і пливемо. І бах, вони в певний момент часу захопили весь світ. Подивились британці, о, ми також так можемо.
Угу.
Потім були всі ці британські ост-індські компанії, всі ці, всі ці історії і так далі. Але, в принципі, це придумали, здається, перше ще голландці. Але,
Угу.
Мгм.
ну, тобто, саме в тому інституалізованому вигляді, як ми зараз бачимо, коли держава випускає якісь цінні папери, бере в борг. Так,
У випадку з голландцями тюльпани.
з тюльпанами це про крипту.
Та, та, та.
<laughs> Це крипта, да.
А військові облігації...
Голландці крипту придумали, це тюльпани, правда?
Так, до речі, цікаво, чи військові облігації працюють в тих країнах, де немає війни? Ну,
Дивіться, вони працюють скрізь, це не принципово. Тобто, в принципі, що таке військова облігація?
просто попит не такий.
Це звичайно, звичайний борг, просто який назвали, а зараз
Облігації.
А.
назвемо це військовими облігаціями.
Угу.
Маркетинг.
Вони нічим не відрізняються, да, це чистий маркетинг.
Ну, гроші ж мають іти на певне спрямування грошей.
Е, е, зараз, да, але просто дивіться, зараз така історія, що все, що ми заробляємо тут, йде на армію, да?
Угу.
Мгм.
Все, що дають наші західні партнери, йдуть на соціалку.
У нас
Угу.
Тому, власне, оскільки ми не можемо взяти гроші наших західних партнерів і витратити на армію, а військові облігації, облігації внутрішньої позики, ми можемо це зробити, і тому уряд це робить.
Ну, давайте зараз уявимо, що є людина, яка дивиться нас, і в нього і хочеться, і колеться, і він якби вже готовий, але сумнівається. Які є е, такі три е, зверта...
По пунктах, так.
по пункти якихось звертання до холодного розуму людини, щоб переконати її в тому, що це вигідно?
Ну, дивіться, перше, це найнадійніший інструмент, який є в країні.
Угу.
Ну, зараз нічого надійнішого, в принципі, взагалі ніколи не існує. Зовнішній борг іноді реструктуризують, внутрішній – ні. Це в гривні, там володіють українці, це нема сенсу там мати якийсь дефолт по цьому чи ще інше.
Угу.
Тому це найнадійніше, що є в Україні. Зараз це дуже просто. Вам дійсно не потрібно йти в банк, підписувати купу паперів, проходити там. Просто ваш банк, скоріш за все, дозволяє вам це робити вручну просто через застосунок.
Угу. Угу.
Угу.
І тому це зараз стало дуже зручно.
Клас.
Тому це найнадійніше, зручно, ну і плюс ви реально фінансуєте армію. Тому, е, при тому, що у вас в Україні і так немає альтернативи особливої для інвестування зараз, через ризики, через просто, ну, в тому числі через війну.
Угу.
А так ви і інвестувати можете, і надійно інвестувати можете, ви перебиваєте інфляцію, нагадаю, і плюс ви, це донат, за який вам повертається.
Ага.
От, це важливо.
Чуєте, а скажіть, по секрету, ми нікому не скажемо, а ви собі купили чи ні?
Трошки.
Добре. <laughs>
<laughs> Все, тоді точно переконали. Так, фінансовий експерт, інвестиційний банкір, який і сам купив, і вам радить, як кажуть, на весілля, правильно? Сергій Фурса сьогодні був гостем ранкового шоу «Прокидайся», тому якщо у вас є можливість, донатьте ще й із винагородою
Так, дякую. Круто.
Ну, я, звісно, люблю військові облігації, літературу люблю більше.
військові облігації.
Дякую тобі, що сьогодні не з порожніми руками. Сергію, дякую. Ми йдемо далі.